Швидше зроблю домашню роботу і все, бо в мене ще піаніно і гурток з робототехніки.
А потім ми з Катією будемо відпочивати.
Хвилинку! А чому це Маша робить домашку, а ми відпочиваємо?
Бо це стратегічний розподіл обов'язків. Маша мозок операції. Ти наш тестувальник, який буде перевіряти, чи не надто складно. А я головний консультант оптимізації процесу.
Олю, ти знову хочеш, щоб я все зробила за вас?
Та ні. <laughs> Давайте подивимось, скільки там завдань.
У-у-у. Дівчата, а може ми якось домовимося з вчителькою?
Катя, ти взагалі розумієш, що говориш?
Катя! Катя, це геніальна ідея. Але вчителька не погодиться. Окей, Google, як зробити домашку швидко і безболісно? Так, тут є три варіанти. Перше – робити самому.
Так, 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 так.
Відпадає. Друге – списати.
Так, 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 так. Так?
Ризиковано. І третє – ой, йдіть сюди, тут цікаво. Ідіть сюди. А третє – переконати Машу зробити за нас.
Олю!
А може, перекусимо, а потім розумніше думатимемо.
Катю, домашня робота не любить тих, хто її відкладає.
А я читала, що мозок працює краще після їжі.
І після сну.
Е,
Все, розпочинаємо.
Олю, час плану Б.
так. Знаєш, що ми будемо сьогодні робити?
Що?
Домашку.
Ось дивися. Ай, віддайте домашку, поки я ще добра.
Катю, що робити?
А, я ж тільки хотіла з'їсти чіпси. Ну, домашку робити. М, А може, подивимося відповіді у кінці підручнику?
Точно, підручник це ж майже як Google, тільки без реклами.
О, я знайшла формулу.
Ага. А як її застосовувати?
Ну, треба було слухати на уроці.
Хвилинку! Ти ж сама нічого не слухала.
Хоч щось запам'ятала.
Дівчата, працюємо!
Все, я втомилася. Може, досить?
Та ні, ще залишилося кілька задач.
Так, залишилося всього п'ять.
А може, подивимося відповіді у кінці підручнику?
Ні! Ми вже так далеко зайшли. Все.
Ми це зробили.
Так, і без жодного списування.
І майже без батьків.
Із величезною кількістю бігатнини.
Але ми впоралися.
Ну що, а тепер можна і чіпси?
Добре, але тільки одну.